На вулицях Черкас з'явилися яскраві та незвичної форми контейнери для сміття. Такі урни призначені для відходів, що підлягають переробці. Черкасців просять викидати туди папір, скло і пластик. Тетяна Вікторівна сортує сміття вже багато років. Черкащанка переконана, порядок має бути не лише у домі, але й на смітнику.
Складаю мусор окремо. І окремо пищевые відходи, окремо бумага, окремо пластмасові бутилки, окремо стеклянная тара. У нас є на смітнику тара, де можна складати пластмасові бутилки, де можна стеклянную посуду, ну і для мусора контейнери.
Усе, що може бути відсортоване і перероблене, пенсіонерка здає на переробку. Каже, не цурається навіть зібрати пляшки, які лишають у дворі.
Сміття сортувати дуже потрібно, тому що ми зберігаємо екологію нашої природи.
Зібрані матеріали відправляє на переробку українська макулатурна компанія. Установлюючи спеціальні урни, на підприємстві керувалися насамперед практичними міркуваннями.
Такі контейнери, для які закриті, мають естетичний вигляд, для того, щоб дійсно було зручно збирати роздільним способом і пластик, і алюміній, і скло.
Після того, як відходи потрапляють до контейнера, їх збирають і везуть на рециклінг, обробляють і виготовляють нові вироби. Сортувальна лінія української макулатурної компанії діє в Черкасах. За адресою Різдвяна, 175 працює також пункт прийому. Тут черкасці можуть самостійно здавати вторинну сировину, яка буде підлягати вторинній переробці.
Його забирають, привозять на підприємство. Там люди його сортують не лише по скло, петка, а й по кольорам, тому що, ну, це має значення. Вже потім його тюкують і доправляють на комбінати, які безпосередньо займаються тим чи іншим видом діяльності, надають цій вторинній сировині друге життя.
Невідсортоване сміття займає величезні площі як в Україні, так і світі, пояснює черкаський еколог Олександр Спрягайло. А переробка сировини – це ще й економічно вигідно людству.
Ми вже заплатили за них одного разу десь в магазині, купивши будь-який продукт з упаковкою або щось інше. І потім це матеріали, це речовини, які могли б послужити деякі 2, 3, 4, 5 разів, а деякі взагалі безмежно довго.